Щосереди о восьмій ранку. Їхня місія – здорова нація.
Ми маємо потенціал досить сильний.
У рубриці «Сніданку з один плюс один» розповімо більше про лікарів зі спільного проєкту «Люди задля життя».
Треба допомагати до кінця. Далі буде більше.
Та про українські інновації, які щодня рятують життя. Інновації для здоров'я нації. У «Сніданку з один плюс один» щосереди о восьмій ранку на один плюс один Україна.
Спокій ваших думок. Зест Магній Б шість Ретард.
Шанан.
Інновації для здоров'я нації.
Поринь у світ гастрономічних пригод.
Що це за яйця тут? Вони чорні.
Від вуличної їжі до вишуканих страв. Все для справжніх гурманів.
Мені не траплялося щось настільки ніжне.
Унікальні смаки та місцеві делікатеси. Кожен шматочок – це цілий калейдоскоп нових вражень. Мисливці за смаками. Щодня о десятій нуль нуль на Світ Плюс. Відкривай нові горизонти знань. Чи справді для економії електроенергії не потрібно купувати нове обладнання?
Будинки споживають приблизно вдвічі менше енергії, ніж десять років тому.
Чи приречені двієчники на невдачу? Чи дійсно інтелект можна успадкувати, а праве око шульги може керувати часом та простором? Все це та багато іншого у циклі передач «А ти знав?» Щодня о дванадцятій нуль нуль на Світ Плюс. Відкривай факти, що вражають уяву. Готовий вийти за межі звичайного? Вливайся до екстремальних пригод. Відкривай світ тих, хто не боїться викликів.
Смертоносні зубища.
Долай перешкоди і знаходь можливості на кожному кроці. Включайся, досліджуй, живи наповну. Світ Плюс – телеканал, що наповнює драйвом. Як знайти оселю, де б захотілося пустити коріння?
Величезна тераса зовні.
Тераса невелика.
Добірка ідеальних будинків створює атмосферу тепла, наповнену світлом.
Для тебе зроблено.
Тисячу квадратних метрів стильного дизайну і купа розкішних місць для фотосесій.
Дивимось.
Що ж, погляньте.
Ого-го.
Дім моєї мрії щодня о двадцятій нуль нуль. Наповнюйся драйвом.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
О, Нормолакт. Проти закрепу Нормолакт.